Я Лайош Молнар зі Львова, лірник, колись грав на кобзі, бандурі, а зараз граю на лірі. Я так собі гадаю, що кобзарі грали не тільки про козацькі звитяги чи епічні твори, а вони грали, переживали за якісь проблеми українського народу. І от я хочу заспівати про те, як галичани їхали в Америку на трудову еміграцію. Полетів им на край світа. Полетів им на край світа, як що в полі горе рільця, гей, америцький край. Лем жаль мі вас мої верхи, лем жаль мі вас мої верхи, зелені жаль. Лем жаль мі вас мої верхи, лем жаль мі вас мої верхи, зелені жаль. У нас тут велика біда, біда, і не мож заробить хліба, гей, мушу їхати рай. Лем жаль мі мої безпси, лем жаль мі ця моя хижо, солом'яна жаль. Лем жаль мі тя моя хижо, лем жаль мі тя моя хижо, солом'яна жаль. Лем жаль мі тя моя страно, де желізна мічком няньо, гей, лем жаль мі вас жаль. Хоч нас біда не поїду, хоч нас біда не поїду, америцький край. Хоч нас біда не поїду, хоч нас біда не поїду, америцький край.
Лем жаль мі вас, мої Бескиди, де жили мої прадіди. Лем жаль мі вас, жаль. Гоц там гартим в Америці, гоц там гартим в Америці, вернемо край. Хоц там гартим в Америці, хоц там гартим в Америці, вернемо край. І ще одну коротеньку таку теж лемківська пісня, рекрутська пісня. Вино, вино червененьке, хто тя буде пити? Вино, вино червененьке, хто тя буде пити? Як мя возьмуть на ту войну з ворогами битись, як мя возьмуть на ту войну, може, ся не верну. Як мя возьмуть на ту войну, може, ся не верну. Стрелить куля із канона, лем ся переверну. Як ся зожнеш, моя мила, же мя куля убила. Як ся зожнеш, моя мила, же мя куля убила, жеби ся білу хусточку в голову завила. Жеби за мнов, моя мила, бар не банувала. Жеби за мнов, моя мила, бар не банувала. Бо ти мене з войны домик і так не чекала. Дякую.